Значит, дорогі мої ютубери, не бачились ми з вами давно, уже дуже давно. Сьогодні направляємося ми, наверное, в пару красивых мест. Пару красивых, если у нас получится. Погода щось починає уже нам вносить свої коррективи. Тому що, як ви знаєте, в Великобританії прогноз погоди він не завжди корректний. В общем, будуть сьогодні з високою вероятністю і архітектурні споруди, скажем так, і природні чудеса будуть. Поэтому продолжайте дивитися вот этот выпуск. Если вам буде интересно, естественно, буду благодарен, если там оставите якийсь комментарий, лайк и так далее. Ну все, продолжаем нашу поездку. Будете дивитися за природою прекраснішою. От, блядь, сонце світе прямо в глаз. Короче, дивіться.
Я не устану повторять, что Шотландия является красивейшей страной, и выделить какие-то один из регионов я конкретно не можу. Потому что абсолютно вся территория Шотландии засеяна не только всемирно известными местами, такими як озеро Лохнесс или же мост із Гаррі Поттера, як ви всі, я думаю, бачили, ну і кучей маленьких мест, про які ви даже ніколи не чули і не бачили, думаю. Ну і не побачили б, естественно, если б я вам не запланировал их показать в сегодняшнем видео. Поэтому присаживайтесь поудобнее и приготовьтесь до того, щоб побачить два, по моему мнению, дуже достойных места. Все, расслабьтесь, и в ближайшие 15 минут, я надеюсь, ваши глазки все-таки получат удовольствие, и не тільки глазки.
Короче, якесь трохи перве міні-прибиття є. Ну, сейчас мы вам на проверочку дамо. Стоит или не стоит. Я буду бежать. Навстречу ветру, навстречу красоте. А ну. Фу. Если бы не этот дождь, можно было бы тут повисеть больше. Ну, может, сейчас переждем чуть-чуть, подивимося. Тут есть сделані искусственні бассейны. Хотів я над этими бассейнами пролетіться на дроне. Но с таким ветром и дождем, я не знаю, получится или нет. Сейчас 10-15 минут переждем и подивимося, есть контакт или не есть контакт.
Короче, не получится полетать. К сожалению, тут зона ограничения якась, поэтому все буде у нас сниматься з землі.
Ну і от якраз пример того, що я вам казав минуту назад. Ми приїхали на одну з достопримечательностей, но рядом у нас, естественно, оказалась ще одна фантастическое просто место для инстаграм-фоток. Ну и, естественно, як без гольф-поля.
Не, ну действительно маньяки придумать гольф-поле в таком месте. Это <laughs> с ума сойти надо, просто зайти с ума. Я не. Вони сумасшедшие, ті шотландці, я считаю. Вони гольф-поля свої засовують абсолютно во всі міста, які можна і не можна. Даже тут, ну, это не край мира, скажем, но все равно вокруг, дивіться, що тут вокруг. Вокруг гольф-поле у нас, да? І ми сюди так підходимо. Тух.
Да, Шотландия является родиной гольфу. Тут гольф-поля можно побачить везде. Возле озер, возле океанов, морей, в горах, на скалах, абсолютно везде. Только на території Абердиншира, це регіон, в якому я проживаю, розположено більше 55 гольф-полей. Размер одного гольф-поля може вмістити на своїй території примерно 150 футбольних полей. Поэтому можете самі представить, насколько це дорогий і всіма бажаємий вид спорту в цій стране.
Я всегда так сильно переживаю, когда вона от на такі міста якісь ходить екстремальні. Каждый раз як перший раз, хоча вже були много де относительно, но всегда переживаю.
Ну и вот, среди скал и гольф-полей мы добрались до Tarlair Pools. Место по-настоящему интересной судьбой. Цей комплекс був построенный в 1931 году и включав сразу три бассейна: великий плавательный, детский и отдельный для лодок. Наполнялись вони напряму морской водой. Во время прилива волны просто переливались через стенку и обновляли все естественным путем. Благодаря этому бассейны всегда были свежими и оставались уникальным уголком морского отдыха. Когда-то Тарлар був настоящим центром притяжения. Сюда приезжали с семьями, устраивали соревнования, діти плескались в теплой летней воде, ну а по вечерам проходили концерты. Но до начала 90-х годов интерес до открытых бассейнов угас, а люди стали вибирати криті комплекси. І в 1995 году Тарлар закрили.
Да, реально, я не знаю, хто там дивиться мій YouTube. 10 чоловік, 30, 300, 10 тисяч. Но если ви когда-то сюди прийдете, будьте дуже осторожні, я вас прошу, дуже слизько.
И вот уже 30 лет место стоит заброшенным. Но местные жители упорно за него борются. И теперь надежды на восстановление стали намного выше, потому что здание павильона уже прошло реновацию, а рядом открылось дуже живописне Open Air кафе, яке можна посетить прямо сейчас. Но, к сожалению, в той момент, коли ми приїхали, воно було закрите.
Ну не сьогодні, бачите, там якісь стаканчики стоять. Ні, не видно. Щас. Щас вибіжу, подивлюсь зверху. Оп, оп, оп. А нормально може кофейка попити за столиком таким жовтеньким сюди. Ні, ну я сідати, конечно, не буду, потому що він мокрий. І наблюдаєш за красотою. Діти тут колись, да, представте, діти плавають, родственники плавають, а ти сидиш в кепочці, в очках, наблюдаєш за волнами, за тим, що хтось тоне. Шучу. Тонуть тут не треба. Щось я вам скажу, як десь в річці. Пісок, ну почему в річці? В морі. Просто пісок. Нічого такого, знаєте, сверхъестественного я не побачив в этом месте. Я думаю, если б можна було полетать з дрона, було б чуть поприятнее, покрасивее. Но дуже тут слизько, надо дуже осторожно ходити. Будемо направлятися в следующую локацію. Между этим якось заїдемо. Може, кофе, капучино, бутерброд, не бутерброд. І далі побачите, що вас ожидає. І нас теж що ожидає. Я в этих всіх местах перший раз, поэтому для мене це особий случай.
Чесно, в топ-10 мест Шотландії, в яких я був, Tarlair Pools не попали б. Но из-за того, що вони розположені в такому живописному місці, возле скал, гольф-полей, як мінімум один раз я вам порекомендував би сюди приїхати.
От що вам треба знати про те, як шотландці люблять економію. Молодці. Їхали в магаз. Обычный босяцький, самый, скажем так, бюджетний, економний, економічний, який ще можна його назвати, магазин, це Aldi. Ну, що було тут, туди і заїхали. Зараз, короче, <laughs> покажу вам, я не знаю, це вони такі должны бути или нет. Булки. Як-то так, я не знаю. Надо буде загуглить. Возможно, це такий, короче, вид булочок, но что-то мені подсказує, що нет. Что-то мені подсказує, що нет.
Ну от представте собі, я уже 4 года живу в Шотландії. І все это время я був убежден, що я, наверное, что-то уже тут бачив, что-то уже знаю. Но оказується, що от эти булочки, які ви бачили на предыдущем кадрі, особенний шотландський варіант, який називається Well-Fired Rolls. Їх спеціально випікають дольше обычного, щоб получить темну, почти черну корку. И это не брак, это вот така фишка. Благодаря такому варіанту обжига у них появляется насыщенный аромат Легкий дымный привкус и очень хрустящая корочка. Местные считают, что с ними самі вкусні сендвічі. Ну так, по крайней мере, нам говорит мистер Google. Поэтому, як кажуть, вік живи, вік учись, синку.
Мы уже на нашей следующей локации. К сожалению, тут вітер сумасшедший. На дроне я не рискну злітати. У мене з ним в последнее время погані отношения. Но дивіться самі.
И мы в одном из самых необычных уголков Северной Шотландии, в крошечном рыбацком поселке Crovie. Це место кажется застывшим во времени. Дома стоят в один ряд, прямо между морем и крутыми скалами. Вот кажется, як будто чуть-чуть, і вони упадуть в воду. Crovie був оснований ще в 18 веке людьми, які були переселені з внутрішніх земель, щоб освободити землю для овець. І ці люди почали нову жизнь біля моря, займалися рибалкою, і так поселок рос і жив на рибі. Інтересно то, що тут немає ні одної дороги. Для того, щоб добратися в сам поселок, вам нужно оставить машину сверху на парковке и пешочком спуститься вниз. Когда-то Crovie був полноценным рыбацким поселением, но в 1953 году сильный шторм разрушил часть деревни, и многие семьи вынуждены были уехать. Сьогодні в поселке живе всього пару людей, а остальні дома стали уютними коттеджами для отдыха.
66. Всі домики построєні із камня. Абсолютно всі 66 домиків. Ну, естественно, тут з дерева, як ви понимаете, нічого б, наверное, не смогло быть построено вообще ни в этой стране, ни тем более в таком месте. Вот я иду и думаю, хотів би ли я жить в такому месте? Приходить мені сразу мысль перва в голову, що нет. Почему нет? Ну, жутковато, если честно, поняли? Вот на случай шторма, я не знаю, як эти люди собираються переносити його, знаєте. Ну, понятно, що вони уже на опыте, закалені, скажімо так, нервна система у них не така, короче, слабенька, як у людей, які перший раз сюди приїжджають. Ну, а на старості, когда у тебе вже, наверное, этих нервных клеток практически немає, то можна тут, конечно, було б і посидіти. Для молодості, я думаю, это место точно не підходить. Чисто з точки зрения туристической приїхати сюди, подивитися, як воно, що воно. Да, замечательно. Походить в таких, если можно, конечно, тут ходить, потому що я бачу передо мною яка женщина вигулює кошку. Сейчас подивимось, що вона мені скаже. Може, вона мені скаже, що тут ходиш. Hello! Ось дивіться, яка кошка. Мяу. Я думаю, вони привикли тут до туристів.
5 minutes later.
Он сказав, що он тетя Клава. Ішов я, знімав мужичка, який не знаю, що робить, як будто викладує камінь, ви поняли, тут є камінь. І він викладає, як будто укріпляє, скажімо так, берег. А я його сняв, він мені що почав руками показувати. Я підійшов, спитав.
В чем проблема? Говорю, если что, могу удалить, если вы против. Він: да, удали. Думаю, ну ладно. Поэтому его лица в этом видео вы не побачите. Возможно, в якихось следующих. Если дійти на таке расстояние уже метрів 800 і приблизитися сюди ближе до скал, можна, знаєте, куди попасти? Нет, не в Африку. Можна, в принципі, достатися вже до цивілізації. Я думаю, так местные и делают. Подивіться, який бриз. Морський бриз. А там уже у нас цивилизация. Угу. Anyway, thank you very much. Enjoy, enjoy. Have a good day, bye-bye. Розказав мені мужчина те, що я і вам розказав, що був тут шторм. В принципі, йшла промишленість, все було хорошо. До шторма куча людей жило. Мужичок цей тут родився. У них була своя пекарня. Прожив большинство своей жизни в Единбурге і на старость вернувся сюди, проводить свою пенсію на батьківщині, в спокойствии, в тишині. Ну, все позакривалося, сталося, я так поняв, тільки якась кофейня, все у них був і перукар, і аптека, но люди роз'їжджаються. Той поселок, який я вам показував, дійсно так і являється в большинстве своем для туристов. Живе там пару чоловік, в основному люди обитають в следующем поселке, який тут от знаходиться за этой скалой. Це я показую твоїм батькам, щоб вони знали, як ти себе ведеш. Показую, як ти будеш лізти назад. Показуй. Этот мужчина тільки що мені сказав, що це дуже опасними вещами вона займається. Он він ще досі. Ага. Ось те. А він там щось шукає, роздивляється. Не знаю, чуєте ви чи ні. Тут звук струмка, як ви вже догадались. А їх два. І у людей прямо під домом протікає, представляєте? Я думаю, вони точно по ночам просипаються, ходять по-маленькому.
Поскольку времени у нас не було дуже багато до заката сонця, нам пришлось уїхати. І, честно говоря, в Crovie, я думаю, попав би в топ-10 моїх мест в Шотландії, і сюди я приїду як мінімум ще один раз. Желательно, конечно, с ночевкой, потому что хотелось бы полностью ощутить эту атмосферу. Да, в такий короткий 15-минутный ролик не получается сильно передать всю атмосферу с этих мест, и те рассказать много вам тоже не получилось. Надеюсь, у вас остались хорошие впечатления о проделанной мной работой. И всем, кому интересно геолокацию с этих мест, я оставил, естественно, вам в описании под видео. Я жму руку тим людям, які додивились це відео до конца, ну а дві руки я пожму тим людям, які напишуть в коментарях, чого їм не хватило в этом видео. Поэтому всех благ вам, чао-чао!